Анатолій Рудюк – талановитий художник, проте залежність від ігроманії залишила його без домівки. Тепер Анатолій проходить курс реабілітації та реалізовує себе у художній майстерні фонду «Соціальне партнерство», а його картини солодять око усім відвідувачам.
Просто меня человек нашел, увидел, привел в художественную мастерскую, и в даний час я тут нахожусь, щоб звільнитися з цієї залежності.
Проте художня майстерня не може існувати без грошей, адже пензлі та фарба з повітря не беруться. Всього на проект потрібно зібрати 6 тисяч гривень. На перший погляд сума не надто велика, але і це зібрати непросто. Для подолання саме таких проблем 27 січня стартував онлайн-проект «Українська біржа благодійності». У світі таких лише 4. Павло Новіков представляв доброчинний інтернет-портал на Всесвітньому економічному форумі в Давосі.
Для того, щоб стати меценатом, не обов'язково бути мільярдером чи мільйонером. Твої 5 гривень можуть врятувати чи покращити чиєсь життя.
Раніше, щоб законно перерахувати 10 гривень, нам довелося б відвідати банк, простояти чергу, отримати та заповнити бланк договору на перерахування грошей, завірити його у нотаріуса, аби переконати, що ми живі люди, повернути в банк, заплатити податок і сподіватися, що ці гроші отримають ті, хто їх потребує. Тепер для того, щоб стати благодійником, достатньо звичайної банківської картки та 2 хвилини свого часу. Окрім спрощеного переказу грошей, меценат може проконтролювати, на що пішли його гроші. У нашому випадку Анатолій Рудюк тепер зможе оновити набір своїх фарб і продовжувати творити.
Це 6 кольорів, а 12 кольорів це 36 гривень.
Олександр Чубко, Владислав Бурбела, Могилянська школа журналістики.
Десь так, да.